Не лише мистецькими талантами багата червоноармійська земля, а й рукодільними. Перед початком концерту червоноармійці дивували присутніх своїми майстерно зробленими виробами. Сьогодні привіз на огляд району деякі своїх виробів, ну в основному складні рельєфи і прорізне різьблення. Село Великий Луг Чорномійського району. Ви всі знають, у нас вісім героїв соціалістичної праці. Є навіть Люди з Леніна отримали теж. Ну, вишивки мої, ви бачите, які всі вишивки. Вишиваю я дуже багато. Стараюсь вишивати і люблю вишивати. З творчих колективів Червоноармійського району зібрав повну залу глядачів. Понад 200 артистів влаштували дійство на сцені та дарували людям незабутні емоції. Ну і саме найбільше привезли дітей, тому що в нас вже на роки років. Сім працює школа мистецтв. Років чотири я впевнився хореографічний відділ, і оце все поповнило нашу культуру району. До цього дня червоноармійці особливо готувались. У закладах освіти зробили вихідний, аби усі жителі змогли приїхати та підтримати земляків. Освітню програму вже відпрацювали у суботу. Підтримати своїх артистів приїхали і представники червоноармійської влади. знаєте, сьогодні хочеться жити і працювати в нашому Червоноармійському районі. І, до речі, це так нас двічі був Тарас Григорович Шевченко на наших краях, приїжджаючи по старому шляху, і це відображено в таких документах, які підтверджуються. Ну, район готувався до цього свята, адже це наше лице, це розвиток нашого району. Ну і я вам скажу, що за останні три роки район невзнано змінився в кращу сторону. Фінанси, які поступають в тому числі і в Чорноміський район, ми їх направляємо на розвиток культури, освіти, медицини і житлового сектора, вражений концертом, і перший заступник голови обласної ради Володимир Рішонков. Спасибі Червоноармійському району. Ми бажаємо людям, бажаємо керівникам. Розвитку, як ви сказали, сталого розвитку буде майбутнє, буде перспектива обов'язково і у цього району, і в нашій області. Варто зазначити, що кращі творчі колективи області братимуть участь у заключному гала концерті присвяченому річчю від дня народження Тараса Шевченка на сцені Палацу Україна у Києві. було ну десь.